Виє голосно сирена, це машина мчить пожежна. Десь біда, вогонь горить, треба полум'я гасить. Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде заняття з конструювання. І ви, мабуть, вже здогадалися, що ми будемо робити пожежну машину. Але для того, щоб розпочати нашу роботу, давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають. Як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо. Машина їде чи авто, корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки піднімає, трамвай вистукує по рейках, в метро стоїть велика черга, човен, катер на воді. Молодці долоньки ці. Малята, для цього нам знадобиться картон червоного та чорного кольору, білий папір, клей, ножиці, серветка та клейонка. Беремо аркуш картону червоного кольору і відрізаємо від нього широку смужку. Пам'ятаємо про техніку безпеки і обережно користуємося ножицями. Потім нам потрібно скласти картон навпіл, це буде корпус пожежної машини. Те ж саме робимо з широкою смужкою, складаємо навпіл, це буде кабіна машини. А зараз нам потрібно зробити трохи вужчий корпус машини. Для цього ми відрізаємо невеличку смужку від нього. Тепер з'єднуємо наші частини, змащуємо клеєм краєчок смужки та приклеюємо його до корпусу нашої майбутньої пожежної машини. Зрізаємо куточок на корпусі машини та кабіни. Далі беремо аркуш чорного картону і відрізаємо смужку. І ділимо смужку на квадрати. З квадратів ми будемо робити колеса для пожежної машини. Для цього ножицями заокруглюємо кути.
Ось яке колесо у нас з вами вийшло. Те ж саме повторюємо з іншими квадратами. Колеса з'єднуємо з корпусом машини. Для цього змащуємо клеєм краєчок колеса і приклеюємо його до машини. Залишки клея прибираємо серветкою. З прямокутника білого кольору ми будемо робити вікно для кабіни. Нам потрібно зрізати куточок з одного боку та приклеїти до кабіни. Далі з чорного картону будемо робити драбину. Відрізаємо тоненькі смужки. Потім довгу вузьку смужку розрізаємо на маленькі. Це у нас будуть сходинки для драбини. Змащуємо краєчки сходинок клеєм і приклеюємо до перил драбини. Далі приклеюємо нашу драбину до пожежної машини.
Малята, ось така чудова пожежна машина у нас з вами вийшла. Чекаю на ваші роботи. До побачення!